Пухом. Жінка написала заяву, що мені того не треба і так далі. Так далі. Ну там оренду треба платити. Тому, відповідно, секретар ради займається цим питанням і...
Так. Вона повністю відмовляється і не претендує, тому нам потрібно розірвати договір оренди.
Да.
Все, ставлю на голосування.
І в подальшому думаю, що навіть вже надавати нікому не будемо, а ми то знайдемо, як, е, щоб десь була допомога громаді, бо самі розумієте, сьогодні от Тетяна Григорівна не да, це такі питання, що вона зачитає, це, це серйозні гроші у подальшому, ці
Використати.
Я сюди
зміни і так далі. І це все випало на один.
Має принести.
Зробіть документи на всі підвали, зробіть на всі приміщення, на землю всі
Без нього все не це.
Я довідку зачитала.
під комунальними підприємствами, садики, школи.
А документи нема?
Ну це все зараз, ну це дуже колосально.
Є, є.
Тому, відповідно, в подальшому вже не будемо давати, бо е, якщо куди, ну треба приміщення, так кажеться, що Борисові було легко, депутати засіли тринадцять чоловік, підняли руки, дали в оренду, дали то.
Бо це, що вона написала, це.
Далі йде все, конкурс і так далі, це правильно.
Через
То я можу написати, що
Е, що там, ставити на голосування?
Ставити на голосування.
Е, хто за те, прошу підтримати. Проти, утримали, дякую.
Так, жителя села Бабин Старко Анатолій Дмитрович.
А він буде йти до нотаріуса, то розривати чи ні?
Ну а як же, звичайно. Прошу надати мені грошову допомогу. Ми вже обговорювали.
Це про нашого воїна, який е, прийшов у відпустку, під час відпустки зробив собі операцію.
На що?
Прошу?
На що?
Е, я, якщо чесно, е, щось на голові, я не хочу зараз показувати. То. Відповідно, це. Е, тому, тому, відповідно, ми лише можемо бути вдячні, тому що з двадцять, е, з самого початку війни людина на фронті.
Є щось там.
Тому просив би розуміння. І ставлю на голосування, хто за те, щоб е, виділити двадцять тисяч е, учаснику бойових дій Старку, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
Жителя села Борівці Танасійчук Руслан Іванович. Прошу вас надати матеріальну допомогу у зв'язку із пораненням під час бойових дій.
Який вік?
десятого нуль шостого двадцять п'ятого.
Е, яке там поранення, де там староста?
Так. Поранення е, пальці у стопі, там щось фіксація, щось таке. Що з стопою.
Є документи всі, так?
Є документи, довідки, є все.
Слухаю, депутати, давайте вносіть пропозиції. Ви мене трошки розумієте.
двадцять тисяч.
двадцять?
Не більше двадцять тисяч.
Ну, це.
десять.
А прописаний тут.
Ну він є тут чи на фронті?
А прописаний тут.
Є, є він тут, був тут.
Ну, він живе в Черні... Він у Чернівцях живе чи де він живе?
Так, ну але прописаний в Борівцях, так.
Зрозуміло.
Заходи, Леонід Петрович, ну ну.
Знаєте хто?
Доброго дня всім.
Танасійчук Руслан.
Знаю, знаю.
Знаєте.
Він живе у Борівцях?
Ну, він прописаний в Борівцях, мама його тут, батьки, будинок, але з дружиною перебував в Чернівцях.
Так.
Вносіть е, пропозиції.
двадцять тисяч.
Да.
двадцять тисяч даємо.
Скільки?
двадцять.
Ну, двадцять.
двадцять тисяч.
Ну, каже Людмила Василівна.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб е, підтримати суму двадцять тисяч нашому воїнові, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую. Далі давай.
Так, заяви допомога жителям, які потерпіли внаслідок стихії.
Треба дивитися постійно від поранення, бо самі розумієте, що які якісь поранення, то треба дати п'ятдесят тисяч, бо воно
Є заяви.
Ну, це ж
так, а
Ні, ну там не складне поранення, пальці, стопа. двадцять тисяч.
Ну, то складне. Пальці
Е, так, допомога жителям села Веренчанка, які потерпіли внаслідок стихії. Олієвська Марія Миколаївна. Є заяви, відповідно, сім тисяч двісті. Там є Мельничук Наталія Васильівна, тисяча сто, Рібка Марина Дмитрівна, десять тисяч, Харюк Катерина Іванівна, сімнадцять тисяч, Белінська Галина Васильівна, шість тисяч і Трач Марія Степанівна, чотири тисячі вісімсот. Тут є, відповідно, акти обстеження домогосподарств, все розписано. Е, робоча група рахували шифера, множили, шифер коштує чотириста гривень і, відповідно, кілька штук помножити на чотириста гривень і, відповідно, суму.
я вже казав, ця комісія таке нарахувала, там, якщо зібрати, там на одну людину нема цієї суми, ну, але маємо те, що маємо.
Ну, ми рахували почесно.
Що сьогодні... Добре, ну тут, я думаю, не обговорюється, там в сумі взагалі всім п'ятдесят сім тисяч, тому купляють люди. Люди і так, як я їм казав, ви не чекайте, що сільська рада вам надасть. Сільська рада надасть, це сесія і так далі, казначейство, це буде добре два місяці. Робіть за свої гроші, а потім будете отримувати відповідно відшкодування. Тому ставлю на голосування, хто за те, прошу підтримати. Проти, утримали, дякую.
Так, заяви, земельні питання.
Все у мене.
Я буду, напевно, щоб не затримати час, бо на комісії розглянули, я буду е, зачитувати проекти рішень, якщо будуть трошки буду зупинятися на секунду.
Якщо є якісь питання, зразу кажете і це.
Є питання, зразу даєте. Якщо ні, то я зачитаю всі і пакетом проголосуємо.
Так, так.
До сільської ради звернулось товариство «Веренчанські консерви» в особі директора Масовича Андрія Юрійовича, який просить дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею нуль вісімдесят п'ять га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості по вулиці Шевченка, двадцять три В. Він купив приміщення консервного заводу і оформляє документи. Далі до е, сільської ради звернулося Чернівці Обленерго про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Під їхніми К Т П в селі Борівці та село Киселів загальною кількістю чотирнадцять ділянок. І передати їм у оренду.
По першому питанню би ти було особисто там.
Ну, звичайно, питання.
Михайло Іванович.
Ми даємо ці К Т П у оренду, вони там платять копійки.
Так. Так, бо така нормативна грошова оцінка сьогодні копійки.
Але після цього вони взагалі туди не вказуються, вони лише пазі гроші.
Це хто хто?
Оці електрики наші. Туди зараз зайти, щоб зняти показники лічильника, там можна не то, що голову зламати, там можна все поламати.
Навіть тих три метри вони не, не обробляють.
Вони нічого не хочуть робити біля тих К Т П.
Ні косять, нічого.
Якщо ми зараз надаємо їм дозвіл, чітко і ясно прописати кожне, ми робимо весною якісь там благоустрій території, тому упорядковувати то все.
Упорядковувати.
А то вони, крім того, що вони взяли в оренду, вони більше нічого там не роблять.
Правильно, я теж це підтримую. Це можна вказати там десь у пункті, що належну територію тримати у відповідному
Указати їм.
Ну, дивіться, от, наприклад, іде
Належному
чи селі, чи не
К Т П двісті тридцять п'ять, має кадастровий номер, має площу тридцять один квадратний метр.
Та воно наймає там і шістдесят, і десять квадратних метрів, але вони пазі того, ви розумієте?
Ні, ну тридцять один квадрат, вони мали би свою ту тридцять один квадрат.
Вони мали би, але вони нічого не роблять там.
Ми можемо включити пункт, ми передаємо оренду їм.
Розумієте?
Це вже затверджена документація.
З умовою, з умовою.
Тримати ділянку в належному стані, та й все.
Передаємо оренду і пункт, і пункт можемо останній вказати, дотримуємось правил благоустрою, будемо так казати.
Так.
Так.
Такого.
А якщо не буде, то треба щось, якісь міри до них приймати. Бо ми то, що ми їм кажемо, вони нас послухають, помахають головою.
Ну вони нас просять терміном, на сьогоднішній день просять термін на сорок дев'ять років. У мене така програма, чекайте, якщо...
Та навіть собі просять на десять, на двадцять, на сто.
Ні, ну якщо давайте будемо так, ну вони К Т П не заберуть, якщо ми дамо навіть, ми можемо е, попробувати тільки на три роки дати, на п'ять років дати в оренду. Але ж К
Ні, це то.
Я не знаю, я вам просто кажу, що треба щось з цим робити.
Т П це йдуть електричні мережі, я розумію, це треба виносити питання, напевно, кликати керівника швидше і це з ним говорити. Навіть, ну, ми можемо прописати...
Це обленерго чи що?
Да, да.
Знаєш.
Ми можемо це припис-, прописати в рішення пунктом дотримання правил благоустрою і в договорі це вказати, але ми їх не заставимо.
Але, але.
Це треба викликати, напевно, керівника та й з ним розговорити.
Ну, то й не заставимо, то, то й так що то й. Давайте ми всі будемо зараз, Бойчук буде до нас говорити, ми будемо всі махати головою і нічого не робити.
Да, да. На нас екологію викликають.
Так. Давайте воно.
Ні, ну та там є штрафи, якщо вони не ну як?
Ну.
Ну тоді.
Ну, а що вони свою територію не об...
Нічого не роблять.
Абсолютно.
Ліс.
Ну, я не знаю, в Веренчанці е, сюди, як їхати до території ферми, там є велика така підстанція, там постійно викошено, біля того постійно викошено,
Ну, на великій може і так.
Ні, я пропоную в договорі обумовити то.
все викошено.
Потім звернутися до них, ну, зустрітися чи по телефону поговорити, з- написати їм письмово, тому що то, що ми говоримо по телефону, треба письмово писати, що відповідно до договорів таких то у вас.
Бери до уваги. Пункт, включіть пункт, і сесія доручає Гольцову Леоніду Петровичу
Я, я пропишу.
Добре.
звернутися у виконавчу. Ну, давай, давай.
Та я доручення сесії це
Ініціатива деколи буває і наказуємо.
Я розумію, ну але я з- вже навчила мене, як не написано, то ці слова ні до чого.
Вперед, давай, Тетяна Івановна, беріть до уваги у, у, у договорі пункт укажіть і другим пунктом доручити заступнику е, голови територіальної громади Гольцову Леоніду Петровичу звернутися і провести всі
Васильна написала, я це зробила.
Правильно, добре, добре.
питання. І це, ну, ми будемо зараз говорити, толку з того не буде. Доручаємо Леоніду Петровичу, він на відстані
Не буде того.
Другий пункт як другий, але перший треба написати, Сергій.
займається. Не, не, да.
А вже другий вирішите.
Проба гроші не коштує. Е, далі що?
До сесії сільської ради звернулося акціонерне товариство «Кострижівський комбінат будматеріалів». Вони у нас на території села Веренчанки, за межами населеного пункту, мають земельну ділянку промислову, це кар'єр.
А це він був вічно в боргах.
Вони
Роки, роки ні це. Ви ж бачили, Тетяна, Марина Михайлівна розпочинала, що загасили вони, погасили вони ті всі борги.
я зачитувала, що заплатили борг.
Там ви самі розумієте, сума, ну, колосальна, там на сьогоднішній день е, знайшовся чоловік, е, який е, взявся. До речі, якщо це це, що вони планують робити, то це буде дуже серйозне підприємство.
А
Дуже серйозне підприємство. Воно буде там будівельні матеріали робити. І це людина, яка цей інвестор знайшовся, він виплатив всі борги веренчанці, кадубівцям, і та, це не малі борги. І відповідно всі ті приміщення старі будуть відновлювати і так далі. І так далі. Тому е, серйозне підприємство тут буде на території. Ми над цим працюємо, щоб це не впустити. Ну і там вони вже гроші серйозні вклали. І це не державні, а приватчик. Я бачив того чоловіка, він приїжджав, заходив до голови громади з цим Сергієм. Тому, відповідно, я запевнив від себе, що вся допомога від мене і від депутатського корпусу тільки ввійдіть і працюйте, і сплачуйте податки. Більше нічого. Щоб ми...
вибачте, а хто власник?
З Києва. З Києва чоловік.
Серйозно, дійсно.
Дуже серйозно.
Та буде прибуток у місцевий бюджет, ніж воно там стоїть.
Да, дуже серйозно. І якщо це буде, це ж будуть вони робити, дивіться, всякі шпаклівки, картони, ну все, все.
І там і камінь гарний, там ж камінь гарний, якщо вони відкриють.
Вони тут будуть общежиття будувати, бо це, ну, дуже солідно буде. Якщо це Божка поможе реалізувати, треба тримати кулаки. Давайте.
Тому вони просять дати дозвіл на поділ їхньої земельної ділянки, яка наразі в оренді, площею вісімнадцять і дев'ять га на дві земельні ділянки орієнтовною площею десять і десять гектарів та вісім і дев'ять гектара. Це для того, щоб вони відчужили майно, і на одному буде будівництво заводу, а на другому буде кар'єр.
Григорівна тримає руку на пульсі стосовно тих боргів, стосовно того всього, я їй казав, кажу, поки є можливість, і ми відповідно як шантажували їх, дайте спочатку гроші, а Ми вам дозвіл і так далі, так далі.
Це І до дороги можна буде ремонтувати.
Тобто, е, і слава Богу, два мільйони чотириста там з копійками вони проплатили боргу. Це дуже серйозно для місцевого бюджету.
Я все добре.
Це не є двісті тисяч, хоча це теж великі гроші. Далі добре.
Е, до сесії звернулася.
Ви ставили на голосування? Чи ти пакет?
Масштабне, масштабно будуть працювати.
Я думаю, що пакетами на комісії, а хочете, то ці питання
Кажу, що масштабне виробництво буде, не якесь
Дуже масштабне.
також нема.
кусто...
Я думаю, що то пакетом всі проголосуємо та й все.
кустарне. <laughs> Масштабне, гарне.
Масштабне будівництво і солідне.
Сильні. Це сильні люди.
Сильно, дуже сильно. Такі років десь шістдесят йому п'ять, шістдесят сім чоловік.
Звернулася до
Ну нічого, нічого.
А, ну, потужний чоловік. Самі розумієте, що зараз після війни, коли буде перемога, буде йти відновлення України. І будівельні матеріали – це буде питання номер один. І це дуже серйозне питання. І тому, відповідно, ви знаєте, що там ті області, де йдуть зараз безпосередньо бойові дії, там нічого не залишилося. Тому, відповідно, весь, е, вся буде, е, як я казав, увага приділена е, Западній Україні, де, відповідно, які там е, ті родовища, тому вони будуть відновлювати.
Назад.
І я думаю, що від цього тільки громада в цілому виграє, вона не програє. Далі.
Звернулася до Гуліс Христина Юрівна, жителька села Киселів, яка у власності має нежитлову будівлю лазню. Е, Є сформована земельна ділянка, вона її хоче викупити, тому просить надати дозвіл на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль нуль дев'ять га. Так, до сесії сільської ради звер...
Це що, що, що це лазня?
Вона має лазню, будівлю у власності. Вона хоче викупити ту земельну ділянку, не орендувати. Для того, щоб викупити, треба виготовити звіт про експертну грошову оцінку, щоб потім ми його затвердимо, встановимо ціну продажу і будемо продавати ту ділянку їй. Е, Звернулися жителі села Киселів Пасічник Любов Олександрівна, Андрієць Ярослава Іванівна і Філіпчук Олександр Георгійович, які просять затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Пасічник Любов нуль двадцять чотири сорок п'ять га, Андрієць Ярослава нуль двадцять чотири п'ятдесят три га і Філіпчук Олександр нуль п'ятдесят дев'ять сімдесят сім та укласти договір оренди терміном на двадцять п'ять років.
Люда це попередила про конфлікт інтересів.
Давайте за, по ці питання проголосуємо е,
А він і не голосує.
Окремо.
окремо.
Він староста.
Ставлю на голосування. Е, значить, це затвердження проєкту, так?
Проекту щодо передачі земельних ділянок в оренду для городництва.
Фамілія там, хто там?
Пасічник Любов Олександрівна, Андрієць Ярослав Іванівна, Філіпчук Олександр Георгійович.
Далі. Хто за, прошу підтримати. Проти?
Утримався. Проти один чоловік. Чи, чи утримався?
Утримав.
Утримався. Два чоловіки утрималися.
Не голосував.
Хвилинку, два чоловіки утрималося. Значить, далі що?
Це по пасічник, так?
Так.
Так.
Пасічник Андрієць
Два, два утрималося.
Два утрималися. Що?
і Філіпчук.
А в мене, в мене запитання таке, це вже другий раз, да, надаємо
Андрієць і Філіпчук.
То
в оренду?
Перший раз був
дозвіл ми надали.
То дозвіл?
дозвіл, а це затвердження.
А це по тих же ділянках.
Дозвіл, а це вже затвердження. А це вже затвердження.
Все, тоді питань немає.
Так. Тут вже, ну.
То тоді хто? Тільки Филипчук, так?
Григорович лише утримався, так?
Да.
Проти. Утримав.
Рішення проходить чи ні?
Утримався.
А він і не голосує.
Проходить.
Так.
Він староста.
Він і не, не приймав участі в
Ні, немає.
Він не, не
голосуванні.
Він не має права.
голосував.
Він староста, він взагалі не голосує.
Давайте ще ці питання проголосуємо, бо тут знову будуть питання.
Старости ж не голосують.
Так, так.
Так. Е, все, рішення пройшло.
Все, все. Так, п'ятнадцять.
Так.
Так, так, проголосуємо по цих, по Кострижівському комбінату, по Обленерго і по Веренчанським консервах і Довголіс.
Далі давай.
Я вас прошу, проголосуйте, бо далі у вас знову будуть великі запитання до мене.
А ну зачитуй це перший.
Перше, товариство Веренчанські консерви, дозвіл на розроблення проекту землеустрою.
Далі.
Чернівці Обленерго, затвердження проекту землеустрою. Кострижівський комбінат будматеріалів, дозвіл на поділ. І е, Довголіс Христина Юрівна, село Киселів, дозвіл на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку. Прошу.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую. Давай далі, заяви.
До сесії звернулася Кузик Марія Миколаївна, жителька села Киселів, яка просить неодноразово розглянути її заяву та погодити зміну цільового призначення земельної ділянки земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі для ведення особисто селянського господарства. Прошу або погодити, або не годити.
Я вже думаю, що треба підтримати людину. Ну, людина просить, ну, треба ж підтримати.
Вона в четверте звертається вже.
Що, ставити на голосування?
Ставте на голосування, звичайно.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
Одноголосно.
А, а, а навіть так що одноголосно.
До сесії сільської ради звернувся до
Вже прийняли закон, що вже...
До сесії сільської ради
Вже і на О С Г.
Аби не пішла, не пішов ланцюжок.
звернув, звернувся Демиденко Сергій Михайлович, який просить,
Ні, та то вже все. Прийняли, що ти хоч що міняй. Вже будеш платити сама.
А.
просить припинити договір оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд площею нуль одинадцять сімдесят дев'ять га в зв'язку з тим, що він відчужив земельний ділянок своєму синові, подарував.
Я думаю, то всі би тако. Тетяна Григорівна каже, все можна голосувати.
А то що? А?
Чули?
Ну, та нічого.
Чули?
Чого?
Припинення договору оренди Демиденко Сергій Михайлович для будівництва.
Це що за договор? Чим?
Був для будівництва обслуговування Демиденко Сергій, він житловим будинком.
А, це під хату?
Він будинок так.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримали, дякую.
Так, <clears throat> про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного С Г виробництва. Це громадяни, які успадкували ще сертифікати від своїх родичів, розробили документацію, її тепер треба затвердити, щоб вони взяли у власність, зареєстрували право власності. Я зачитаю громадян. Гулик Георгій Георгійович, село Веренчанка, Чорнявський Іван Іванович, село Бабин, Фесюк, е, Дубчак Станіслав Анатолійович, Яблунівка, Костик Василь Васильович, Філіпчук Галина Васильівна, Костик Ярослав, Ярослава Степанівна, Костик Віталій Юрійович, Веренчанка. Бо для ведення товарного все. Для будівництва обслуговування жилого будинку так само розроблені технічні документації, в людей є майно на земельні ділянки. Село Киселів, Савка Віталіна Юрівна, Палагнюк Юрій Георгійович, Палагнюк Інна Васильівна, Палагнюк Вадим Юрійович. Село Веренчанка, Руденко Любов Дмитрівна, село Киселів, Попович Іванна Іванівна, село Киселів, Марчук Олена Олександрівна, село Киселів, Урсуляк Сергій Олександрович, село Киселів, Федоряк Наталія Васильівна, село Киселів, Боднар Діана Миколаївна, е, так, село Киселів, Харюк Василь Васильович, Одинак Марія Тодорівна, Киселів, Яцюк Ольга Тодорівна, Киселів, е, Пужняк Василь Іванович, Веренчанка, Старколя Гео-, Гео-, Григорівна, Веренчанка, Федорюк Тетяна Григорівна, Веренчанка, Тумак Іван Іванович, Веренчанка, Федоряк Микола е, Ігорович, Борівці, Яблонська Олена, Борівці, Боднарюк Василина Петрівна, Борівці, Григорійчук Марія Дмитрівна, Веренчанка. У мене все.
Ставлю на голосування. Якщо немає питань і запитань у е, депутатів, ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримали, дякую.
У мене все.
Та, напевно, всі роблять сонячні, всі що так багато приватизовують ділянку.
Ні.
Що це?
Ні, ні, ні. Люди переоформляють документи, дарують.
Тоді закриваємо сесію і тоді поговоримо.
Може, це Михайло... А от там немає нічого?
Бо там вже все вже.
Люди нічого немає?
Ні.
Що зразу?
Закривайте то виключ.
Е, маю звернення.
Питання.
Можна?
Да.
Я як депутат села Киселів, безпосередньо мешканець, який що проживаю по вулиці Героїв України, село Киселів. Е, звернулись до мене мешканці даної вулиці з проханням посприяти у ямковому ремонті нашої вулиці, яка веде від центру села безпосередньо до старостату і музичної школи. Вулиця зараз в дуже ужасному стані. Якщо так навіть глянути, то, напевне, з усіх асфальтних вулиць у селі в самому найгіршому стані. Я думаю, що це наше лице і велике прохання посприяти у ямковому ремонті.
Я не знаю.
Володимир Дмитрович, у мене
А там асфальтована дорога.
Там асфальтовано.
аналогічне питання. Я вже три роки звертаюся за нашу вулицю і вам скидала.
Яка вулиця?
Що з ту вулицю робити, там
Вулиця Героїв
Я не
я не знаю.
України.
знаю.
Будемо думати, що робити.
Ну, а зараз іде, ідуть ямкові ремонти, може б зробити?
А там, там хоч ще можна зробити ямковий ремонт, де говорить Михайло Григорович, з центру до музичної, бо там ще більше-менше. Ну а там у вас чи там треба зривати, то все, маю на увазі, е, бо там суцільно.
Ну, щось робити треба. Та ж там вже проїхати не можна. Там з'єднані декілька вулиць цієї вулиці. А ямка на ямці.
Це саме най, така серйозна, то у вас там.
А ямка на ямці, ви ж бачили.
Ну, що там у нас є, у нас там де асфальт?
Володимир Дмитрович, тут у нас теж на місточку, е, як сюди повертати на місточку, там тих три метри дороги, там зараз як дощ, там не можеш пройти. І я зверталася до порушника, оце там він город тримає, дід старий, там не може, там то нема кому то виробити. А там вищі кіземи є, трошки кізему попросила, він почистив. Там зятя свого попросила трохи, а туди далі я думала, що город Барладина Григорія не, Васильовича. А він каже, що не їхній город, що то сільської ради. Там теж не, нема кому то там.
Я знаю за ту проблему, там треба від води зробити і все буде добре.
Бо зараз трошки, зараз осінь, і відти зараз вода сочиться, і там не, не можеш пройти теж. То треба пообрізати там. І, і...
Зробимо ми, я вже казав, що зробимо один раз все для доріг. Лиш зробимо і зробимо, і все не доходять руки до того всього. Ну, однозначно, що е, там є у нас насіння для асфальту.
Січові стрільці.
Для асфальту є, але чи, чи вже всі використані, бо ми купляли, ми закуповували.
І ще в нас одна вулиця в Борівцях залишилася польова, до якої взагалі не дивилися ніколи ще. Тут
І, напевно, ми всі використані.
Люда, польова ще наша.
Дивіться, ви знали, такі,
У нас ще польова вулиця залишилася, яку ще ні разу не ремонтували і не підсипали ні разу.
такі питання треба до, до сесії е, давати, щоб перед сесією, щоб ми могли якісь підкоригувати там і так далі, і так далі.
Так, перед сесією.
Ми звернення запишемо в протокол.
Ну будемо по-любому будемо виходити з положення. Однозначно, що ту вулицю, де е, до е, музичної школи, там де до, до старостату, це відповідно там треба зробити її буде, то там невеликий участок, там буде це, але треба буде, е, Саша, треба буде так робити, як ви це.
Да, вулиця невелика, але чотириста метрів. Мешканці вийшли.
Закуповуємо е, асфальту у Городенці, а роботу самі у нас є трамбовки, ці людей, і роб... Іначе ми не зробимо, ви розумієте, що кілометр, то треба мільйони. У нас, давайте говоримо прямо, про це навіть мови не може бути. А там треба їхати, подивитися буде мені у Борівцях на ту вулицю, що...
Та ж мусить там щось зробити, ви ж бачили, там яма на яму.
Я ж не знаю, що ну, якби там справа була у тім, що
Ну чи зривати, наново щось там закатати, чи що
будемо думати, будемо думати, що тут робити.
перемолоти, потім засипати якимось асфальтом, смолою чи чим.
Там треба.
Закриваємо сесію.
Все, так. Я думаю, що і закримо. Сесія оголошуємо п'ятдесят, п'ятдесят сьома сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Сьома.
Бо я вже думаю.
А ну присядьте ще, будь ласка. Дякую.